Друзі, це інша жертва, яка приймається Господом, коли хтось сина втратив, хтось доньку втратив, хтось чоловіка. Но ви прийшли сюди, щоб прославити Господа, віддати славу, сказати: Господи, я дякую, що в мене був син, я дякую, що в мене була донька, я дякую, що в мене був чоловік чи дружина, тато чи мама. Дякую, нехай Твоє ім'я буде благословенне. Саме головне, друзі, це наші відносини з Богом. Саме головне, твоє серце має бути вдячне для Нього, вірне для Нього, сповнене правди і радості, що Господь з тобою. Тому що ми на цьому житті, тут, на цій землі тимчасові. Наше життя тут сьогодні, як, знаєте, як пара, являючася на короткий час. Знаєте, як та квітка польова, яка з'явилася, зацвіла. Прийшов вечір, прийшла ніч, подув вітер, і місця не залишилось від того місця, де була та квітка. Но Бог сьогодні каже, є вічність, є вічність, є слава Божа, є Царство Боже. Там сам Господь очікує сьогодні кого? Очікує синів і доньок своїх. Він очікує тих, хто повірили в нього. Він очікує тих, хто при будь-яких обставинах не зневірився, не пустив руки, знаєте, не зароптав, не сказав Господу щось погане, а навпаки сказав, нехай твоє ім'я буде благословене.